Придбали ваги за 9 тисяч гривень. Для вас. Це спеціально для вас. Показуємо розпаковочку. Традиційно болгарка від Дніпро М. Так, дивимося. Дивіться, серий, ой, цей серий кажу, Назар, показуй. По привичці серий. Купили дорогі, вони сертифіковані. Тобто на них є сертифікат і все. Тепер подивіться, як вони спаковані. Це ювелірні, лабораторні ювелірні ваги. Дивіться, як круто спаковані. По тому, як спаковані, вже багато чого можна сказати. Приймаємо багато золота, срібла і потрібно мати нормальні ваги. Поясню чому. Тому що китайські одну соту буває. А ну таку хочу достати. Поролончик такий гарний в них. Так. Це ставимо сюди. А важкі такі, слухайте. Дуже важкі. Зараз ми підемо їх зважимо і розпакуємо. Такі підставочки є всякі. Зараз, зараз, зараз. Поки що глуши, зараз підемо їх важити і перевіряти. Друзі, вага надзвичайно крута. Ми вже трошечки погралися, розібралися, привикли до апарата. Дуже крута. На 500 грам вага. У нас є ось такий набір гирок. Ви бачите. І, наприклад, ми хочемо взяти гирочку там 20 грам. Дивіться, ми ставимо 20 грам, але в ідеалі ми ще дозамовимо колбу, на яку не буде вітер. Бачите, 20 грам, але от я подув, бачите, вже 20. Тобто треба ще захист від вітра, щоб була прямо, ну, супер точність. В новому приміщенні там вітра цього не буде протягу. Ну, бачите, 20,01, 20, 20. Хочемо ще 20 грам золота поставити. Ставимо ще 20 грам золота. Маємо 40 грам рівно. Покажи, тут є внутрішня вага, покажи ще ближче. Внутрішня гиря є. Вони самі калібруються при включенні. Вага дуже крута і дуже важка. Дивіться, ми зараз поставимо її на китайські. Бачите, ми вже сміло можемо говорити ваги. Подивіться, зараз вам буде, напевно, пищати, да, бачите, воно там розумне, розуміє щось не так. 2 кг 600 грам важить вага. Тобто, ну, дуже, дуже вони такі важкі і моцні. Тут є, обов'язково має бути рівень, тобто виставити ось по рівню. І ось дивіться, наприклад, є ці китайські. Китайські вони працюють непогано, але коли ми ставимо, ну, бачите, не дотягує чуть-чуть. По ним нам виходить вигідно купувати. Бачите, до 20 грам не дотягує. Бачите, на 40 грам вже одну сотку. От і китайці. Тут ставимо ось 40 грам. І от 40 грам воно показує. Ще якби я на нього не говорив, не дихав, дуже чуттєве. Друзі, як на мене, дуже круто. Тепер ми можемо сміло приймати золото, срібло. Ми його і так сміло приймали, але, розумієте, от бувало таке, що сотка, наприклад, грає, а сотка на чистому грамі золота – це 310 гривень. 310 гривень одна сота грама. Тому було прийнято вкластися гроші в ваги і нормально працювати, приймати, тому що ми любимо вас і ви найкращі.